Мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру тридцять шість місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через тридцять шість місяців буде ким замінити. І ось це вже уряд, який взявся, скажімо так, реалізувати цей закон. Я думаю, що вони чітко розуміють, які в нашій державі можливості. І я сподіваюся на те, що все ж таки через тридцять шість місяців ми впораємося із завданням для того, щоб замінити тих людей, які дійсно в надскладних умовах виконують свою роботу. І, звісно, я погоджуюся з тим, що після того, як вони будуть демобілізовані, да, їм потрібен деякий час для того, щоб відпочити. І саме ми погодилися із напрацюванням Міністерства оборони про те, що це має бути саме ота цифра, яка там є. Ми з цим погодилися. І, звісно, я за те, щоб, ну, це все відбулося. Але знову ж таки хотів би зауважити про те, що це та норма, яка, скажімо так, не зовсім, скажімо так, реальна, реальна в тих умовах, в яких ми знаходимося, але нам залишається сподіватися на те, що все ж таки інтенсивність бойових дій, вона не збільшиться. І ми зможемо зробити заміну цих людей, які ми плануємо замінити через тридцять шість місяців. Я, як головнокомандувач Збройних сил України, я би ніколи би не оперував би такими цифрами. Ми чітко знаємо про заявлені об'єми мобілізації в Російській Федерації, заявляємо про свої. І повірте мені, я в цьому абсолютно впевнений, і Російська Федерація їх змінить. Тому я би все ж таки не виносив на загал обговорення таких, таких цифр. Хочу єдине підтвердити про те, що формується ця цифра саме така, як я і казав вашій колеги, ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися у наступному році. Це не значить, що ця цифра має от завтра бути поставлена. Звісно, це все розбивається на певні періоди. І що стосується абсолютно вірного запитання, чи зможе, чи зможемо ми знайти... Ну, дивіться, знову ж таки, я повторюся, що ми Збройні Сили України. Ми не можемо жодним чином втручатися в життя цивільних людей, незважаючи на те, що ми працюємо в умовах воєнного стану, маємо достатньо прав. Але, знову ж таки, дивитися про те, чи зможемо ми знайти, ну, я гадаю, що уряд впорається з цією задачею. Але ж саме для цього вони і призначені.
У мене ще уточнення, як це може вплинути на ця демобілізація, як вона може вплинути на ситуацію на фронті?
Ну, дивіться, тридцять шість місяців – це у нас буде аж двадцять п'ятий рік. У нас буде достатньо часу для того, щоб підготувати людський ресурс, який необхідно буде для заміни, і щоб ця ситуація з демобілізацією не вплинула на той стан, в якому ми знаходимося. Звісно, ми це розуміємо. Але й уряд має розуміти те, що якщо ми ведемо мову про тридцять шість місяців демобілізацію, то, ймовірніше за все, розпочати цей процес необхідно буде в призові людей і в підготовці вже в наступному році, для того, щоб у двадцять п'ятому році можна було здійснити демобілізацію. Наші люди зараз знаходяться не на змаганнях і не на якомусь турнірі, і це знову ж таки не шоу, за яким спостерігає весь світ. Повторюся, що ситуація на фронті, перш від чого залежить, це від дій противника. І ми не можемо спрогнозувати про те, що це буде шість місяців, п'ять місяців, три місяці. Ситуація буває абсолютно різна, повірте мені. І знову ж таки, якщо люди, які пропонують шість місяців проводити ротацію, ну вони мають розуміти, тоді бойовий комплект військ необхідно збільшувати, ну, приблизно хоча б у два рази. І яка це на виході буде сума, яка необхідна буде для того, щоб через півроку замінити цих людей на бойових позиціях. А якщо ситуація зміниться, якщо противник буде атакувати з неатакованих ділянок, що тоді робити в такій ситуації? Тому люди мають відпочивати. І я вимагаю від командирів на містах, щоб вони робили все можливе і неможливе для того, щоб здійснювати ротацію в підрозділі, в межах військової частини. Але законодавчо прописувати, що ми будемо от рухатися от таким чином, ну, повірте моєму тридцятирічному досвіду служби в Збройних силах України і майже десять років війни, що це, ну, поки що, скажімо так, обман, який, ну, мабуть, нереальний у нинішніх реаліях.
Цікавить питання електронних повісток, чия це була взагалі пропозиція, чи це пропозиція Генштабу, чи інших представників влади. І е, як взагалі це може відбуватися? Повістка в електронній пошті, електронний кабінет, ну як це взагалі можливо?
Точно цю пропозицію робив не Генеральний штаб і не Збройні Сили України, тому що у нас навіть нема такої можливості, щоб оцінити можливість видачі, видачі таких повісток таким способом. Ми, скажімо так, раді любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Якщо внаслідок електронних повісток ми їх отримаємо, це буде дуже добре. Якщо це буде здійснено якимось іншим чином, також це дуже добре. Але знову ж таки, що ну, і Збройні Сили України, і Генеральний штаб безпосередньо, ну, скажімо так, в цих питаннях ми, скажімо так, знаходимося у ролі більше споживачів. Це була одна із самих моїх головних помилок про те, що я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику, ну, навіть, навіть рік назад, вона може зупинити. Вона б зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну.
Ну, але це, я розумію, що це, це не Російську Федерацію. І ти дуже багатько працюєш на фронті, дуже тобі дякую, і ти ж прекрасно бачиш, і тобі хлопці показують, що там твориться на лінії зіткнення. Гори тіл, противника я маю на увазі, які там, ну, навіть ніхто не намагається їх забрати. І їх з'являється з кожним днем там все більше і більше, і, ну, на жаль, таке відношення Російської Федерації до, до власних людей. Тому, знаєш, на сьогоднішній день важко спрогнозувати, скільки ще необхідно нанести втрат для того, щоб це все припинилося. Я вважаю, що необхідно це робити постійно, рівно до того моменту, поки війна не закінчиться, проти противник не відмовиться, не відмовиться від ведення бойових дій проти нашої країни. Ми захищаємо кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик. Але коли на цьому вузенькому клаптику ворожі снаряди починають перекапувати це місце разом з, з камнем і з землею, з нашими бійцями, ну, життя наших бійців нам важливіше. Тому Мар'їнка, яка трималася майже два, майже, можна так сказати, два роки, спочатку вулиця за вулиця, потім будинок за будинок, станом на сьогоднішній день е, наші, наші війська ще знаходяться у е, північній, у північній його частині. Наші війська підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом, але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує. Методика абсолютно така ж сама, як була у Бахмуті. Знищується вулиця за вулицею, квартал за квартал, закопуються наші бійці. Ну і після цього маємо те, що маємо. Тому, ну, знову ж таки, це війна. І те, що ми зараз відійшли на околицю Мар'їнки, а в деяких місцях вже обладнали позиції за Мар'їнки, ну, мені кажеться, в цьому нема нічого такого, що може там визвати якийсь там суспільний резонанс, скажімо так. Війна. На жаль, вона така.